Брали всі ці записи, ті, що були зроблені в районах. Були такі записи, які люди самі писали, хто ще міг з того віку, їм вже було біля 80 років. От, а то студенти, учні ходили по домівках, розшукували, брали списки у сільській раді, брали списки і ходили до цих людей, які ще щось пам'ятали, і записували їхні слова. У нас була така кімната, майже така, як ваш клас, трошки менша, і стояло там 6 столів, побільше, ніж ці, і отак заложені папками. Це ми працювали по 4-5 годин в день, прочитували те все, ну, наводили порядок, відбирали ті записи, які стосуються не Херсонської області, а Полтавської області, Чернігівської. Тобто люди звідти вже приїхали сюди, вони пам'ятають Голодомор, але під час Голодомору тут не були. Ну, в общем, редагували. 2 місяці по 4-5 годин кожен день. І ви подивіться, яка вона товста. Ви подивіться, відкрийте будь-яку сторінку, ви бачите тут 11, 12 чоловік в одному стовпчику. А тут, значить, 33 чоловіки записані на одній сторінці. А скільки тут сторінок?
Сколько тут сторінок?
Скільки, щоб я не помилилася, 842, ну, 850 сторінок. І оце стільки людей за один рік. От представте собі, що ви були в 8 класі літом, а потім у 9-му. Один рік пройшов. І стільки людей померло, ваших родичів, матері, батьки, сестри, брати. За один рік. Як назвати це? Можна по-разному. Ось трошки статистичних даних, які я взяла в адміністрації і виписала дещо, тому що все вдома. Кількість населених пунктів, мешканці яких постраждали від Голодомору в Херсонській області. Обласний центр 1 Херсон пострадав, районних центрів 17 пострадало, села пострадали 259 в Херсонській області. Кількість виявлених жертв Голодомору, включених до Національної книги пам'яті, 13 794. Оце 13 794. Це тільки ті включені, які були зареєстровані в похоронних бюро, там так далі, тому подібне. А ті тисячі, які валялись на вокзалах, По ярах, у себе вдома лежали мертвими. Тільки їх ніхто не реєстрував. Так що це тільки вершина айсбергу.